Любомира Гузара поховають 5 червня у Києві. Після вшанування блаженнішого у рідному Львові його тіло знову привезуть до столиці. Прощання розпочнеться у понеділок об 11 ранку у Патріаршому соборі Воскресіння Христового. А сьогодні шану Любомиру Гузару віддали віряни та духовенство.
Село Княжичі, провулок Гузара, будинок під номером 10. Це резиденція Блаженнішого. Тут він провів близько 13 років свого життя. Звідси ж труну з його тілом сьогодні провели до Львова. За 100 метрів духовна семінарія та ще недобудований греко-католицький собор.
І розумів, наскільки є важливо посвячувати свій досвід, свою молитву молодим людям. І колись блаженніший, жартуючи, так сказав, що мене мама вчила, що до 40 років треба бути зі старшими, а після 40 років треба бути з молоденькими.
Зараз у семінарії навчається трохи більше 60 юнаків. Храм, натхненником побудови якого був Любомир Гузар, мають освятити вже восени. Тут усе пов'язане з Блаженнішим. Ось підпис на грамоті про заснування семінарії, а це мозаїка трьох великих покровителів, яких він обрав для храму.
Це є одна зі світлин, де показано, вже тут є присутній блаженніший Святослав, приїжджав, тодішній голова сільської ради і мешканці своїми жінками, дітьми, друзями.
Ректор семінарії пригадує, особливо Блаженнішому подобалося спілкуватися з молоддю. Він не любив довгих промов, але охоче відповідав на кожне запитання. Семінарист Павло розповідає, біля Любомира Гузара він завжди відчував спокій і мир.
Він завжди говорив, найперше, це треба бути людиною. В служінні можна перевертати гори. Цікава його фраза про те, що варто робити у житті. Молитись і працювати. На 40-річчя своєї хіротонії він знову це повторив.
Семінаристи відзначають, Любомир Гузар був людиною сучасних поглядів і мав гарне почуття гумору.
По темі завдання і цілі подружжя. І я йшов собі від наукового керівника, і він мене підібрав машиною по дорозі, ну і спитався, звідки я йду. Я кажу, ну йду від наукового керівника, пишу роботу. На яку тему, він каже. Я кажу, ну завдання і цілі сім'ї. Він каже, брате, знаєш, каже, та то не треба писати, каже, то треба ним жити.
Семінаристи розповідають, Любомир Гузар ніколи не пропускав початок та закінчення навчального року. Цей завершиться уже без нього. Ольга Кравченко, Дмитро Шенчук. Новини на Першому.